Вітає колектив Тернопільської загальноосвітньої школи номер 26 імені Дмитра Заплітного, екологи.
Мій край чудовий, Україно, тут народилися ти і я, над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
У всьому світі кожен знає, батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша рідна Україна.
Моя квітуча Україна, найкраща в світі сторона, пісенна, радісна, красива, вона як ненька в кожного одна. Розцвітай, Вкраїно, розцвітай маками, ромашками й барвінком, цвіти рясно український край, будь на радість дітям і онукам, бо ти найкраща на землі. Живи, радій, цвіти невпинно. Я благаю допомоги, світ прекрасний збережіть, юне покоління наше, прошу вас, допоможіть. Як зелено тут і гарно, аж дихати легко. А що ви робите?
Вирощуємо розсаду квітучих рослин для озеленення нашої пришкільної клумби. Квіти є не лише окрасою, але збагачують повітря киснем.
А тут як у вас чудово! А що це?
Це наш шкільний зоокуточок, де ми піклуємось про друзів наших менших, доглядаємо папуг, адже також частинка природи. Як можна ще дбати про рідну землю?
Замінювати одноразовий посуд на багаторазовий.
Ходити за покупками з екоторбинками.
Використовувати енергозберігаючі лампочки.
Сортувати сміття.
Земля усім як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі цім, про неї треба дбати.
Нашу неньку Україну ми обов'язково
Вистоїмо.
Звільнимо.
Відбудуємо.
Переможемо!
Україна вічно буде жити!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, По золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.